Вітаю! Серед херсонських степів Таврійського краю народився і жив справжній митець, поет, прозаїк, драматург, пісняр і критик. В кожнім слові любов, в кожнім творі добро і природи краси, рідне слово й тепло. Микола Братан залюбки писав віршовані твори для дітей і про дітей, бо всі дітки люблять загадки, історії, фантазії, щоб потім це все переказувати. Все це він оформлював у невеличкі збірки, книжечки, до яких фотохудожниця Вікторія Варанцева малювала кумедні малюнки. Подивіться, будь ласка, на збірочку «Футбол з парасолькою». Ну хіба можна грати так в футбол? Авторській фантазії поета не було меж, тому що він звертався до невичерпних народних приказок, прикмет, тонкого гумору, які варто знати юним читачам. От хоча б як у книжці парасолька йде по місту. Ну хіба може сама парасолька ходити? Звичайно, ні. Значить, хтось там міг заховатись. Подумайте, хто? Дитячі твори спонукали дітей бути добрими, чемними, чуйними, тягнутися до рідного слова і краси навкруг. Все це наповнювало і інші збірки поета. Ось як, наприклад, у збірці «День Святого Миколая». Ми всі його любимо, чекаємо і добре про нього знаємо. А зараз я хочу вам запропонувати віршик, який називається «Миша й горобець». Автор Микола Братан. Тож уважно слухайте й дивіться, і ще трошки думайте. Літнє сонечко яснилось, віяв тихий вітерець. Під ожиною зустрілись двійко – миша й горобець. Чесне слово, був я свідком, сам розмову ту вчував.
Добрий день тобі, сусідко, горобець процвірінчав. Доброго дня, сказала миша і хвалитись почала. Сірий ти, а я сіріша. У мене хвостик, як мітла. Горобець їй ніжно мовив. Не літала ти вгорі, там, де ми комашок ловим. А чи лазив ти в норі? Ну, то й що? Але ж обидва при ожині живемо. Все ж ми родичі з тобою, разом ягоди їмо. Я не тільки твій сусід, а в нас спільний ворог, кіт. Вгледжу я його здалеку, ні на мить не пропущу. І тобі про небезпеку неодмінно сповіщу. Щоб не плакатися гірко, всі, як є твої рідні, ти мерщій ховайся в нірку, буде весело мені. Так от любо подружились, обнялись на сам кінець, попід кущиком ожини двійко, миша й горобець. Тож про кого була мова, ви скажіть? Яка була мишка сіра? Повторіть. Чим відповів горобець? І чи був він молодець? Отак чудово описав Микола Іванович Братан зустріч горобця та миші, яка навчає нас, що треба товаришувати з тими, хто тебе оточує у житті, а основне – робити добро. Дитячі книжки Миколи Братана вчать доброті, любові, радості від спілкування і готують малечу до самостійного життя. Тож читайте, навчайтесь і свого не цурайтесь.